І йоу, як життя? З вами я, Oleh_live сім, і сьогодні я придумав нову рубрику. Сьогодні я буду тестувати різні сіди. Ну, давайте подивимось, який сід я на цей раз знайшов. Ну, на перший раз знайшов. Полетимо і дізнаємось. О, оба. Селище. Ра... Раз, два, три, чотири. Йо, круто. Так. Далі дивимось. А, п'ять. П'ять. А, о. Вишні. Аванпост. Розбійників. Здуріти можна. О, господи. Вибачте за те, що лагає. Ну, давайте пройдемо ще сюди. Господи. Чому мене так лагає тепер часто? Ну, за те, що вже одне селище і біля аванпосту, це вже плюс бал. Так, ну ще казав, ще показувалось, що тут а, має бути ще одне ще два селища. Ну, зараз подивимось. Чому прогрузка така маленька? Дивно як. Так. Ну. Господи, я нічого чомусь не знаходжу. Ну, не знаходжу, то не знаходжу. Значить, значить, заходимо. Так, стоп. Перед тим беремо і п'ємо зілля нічного бачення. Які три хвилини? Вісім хвилин. П'ємо. Так. І одразу показую, що це за сід. Щоб ви могли подивитися собі.
Так. Ось це сід. Надію, що ви встигли. Так, і давайте спустимось вниз. Ну, поки що ще нічого. Господи. Ну, давайте пролетимо, подивимось. Ну, я вже бачу дуже багато печер. Круто, що багато печер. Це дуже добре буде для виживання. Так, секунду. Ага. Так. Ну, під землею теж щось нічого не знаходжу. Можу сюди піти. Під землю. Нижче може. Ну, так. Або версія зіпсувала сід. Хоча деякі частини сіда все ж таки залишились. А деякі ні. Ну, зараз полутаю і скажу далі, чи було щось, чи ні. Ну, що сказати. Від цього сіда, ну, того, того, що мало бути, залишилось, від того, що мало бути, залишився тільки аванпост розбійників. Ось тут. А тут може, може тут місто Вардени є. Хоча навряд чи. Ну так, тут просто скалка. Ну так. Скоріш за все, тут мало бути скалк місто по там тому опису того, цього сіда. Але як ви бачите, цей сід зіпсувався по причині того, що версія, напевно, занадто велика. Але цей сід точно на бедрок. Найкраще тут є, це розбійників аванпост і село біля нього. Все, більше плюсів немає в цього сіда. Ось. Ось і сам аванпост. А там знизу селище. Перший сід оцінюю на п'ять з десяти, через те, що він зломаний.
Йо-моє. Ну, новий сід. У, він ж. О, він так б'є мені по ностальгії. Та, стоп, не, стоп, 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 стоп. Якщо тут буде селище, то це мій старий сід. Це мій старий світ. Якщо тут буде це се... Якщо тут буде селище, то це мій старий світ. Якщо його не буде. Ах. Шкода, що немає тут того селища. Ну, може, хоча може воно тут і так пише. Ну, зараз поглянемо. Ну, по вигляду, по тому, як він виглядає, він дуже гарний. Цей сід. Бо гора, бо тут такі, тут веш, велетенський вишневий виш, гора, в якій всередині вишневий біом. Ну, зараз. Бляха, музику нічого не виключив. Ну, зараз. Ну і найцікавіше, напевно, буде взяти і вниз. Під все це. Бо якщо тута, бо якщо тута буде щось цікаве, і, я, і це ми якось пропустимо, думаю, це буде якось неприємно нам всім. Так, значить, беремо. Значить, беремо зараз і міняємо ігровий режим. Творчий виживання, творчість, стандартний глядач. Йдемо вниз. Якщо внизу нічого, нічого цікавого, я, мені все, мені все одно, цей сід дуже гарний. Для того, щоб виживати. Так, я просто тут іноді маю відволікатись. Бо я тут говорю в чаті. О, тут дуже багато скалка. То може тут буде ще скалкове місто, місто Вардена. Або, як я люблю називати, скалкове місто. Я ж пошуткував. Йо! Ха-ха! Це, скоріш за все, перший, перший і найкращий сід для виживання. Господи! І тут І тут ще заспавнилася кімната. Це, щоб ви розуміли, ця кімната, вона не завжди спавниться. Вона іноді тільки спавниться. А ну. Уй, тут дуже багато вовни можна зібрати. Так, а тепер, думаю, треба далі політати. Може, тут ще щось буде. О, бо тут, тут дуже багато діамантів. Хм. Ну, поки ще нічого цікавого, окрім міста Вардена, тут не було і такої, і такого класного місця. Ну, що сказати. Цей острів дуже гарний. Зараз покажу, що це за сід такий вам. Ось цей сід. Я його дуже довго переписував. Господи, все. Три, два, один. Надіюсь, ви встигнете. І ну що вам скажу? <laughs> Дивіться, який в мене новий кльовий скін. <laughs> Такий, такий посміхатий, такий, який любить посміхатися. Ну, може, тут ще буде щось. Може, тут. А ну, а може, тут в глядачі буде легше політати збоку. Може, тут є селище якесь. Ха-ха! Я був правий, тут реально є селище ще одне. Господи, я був правий, тут є селище. Та. Шкода, що без... без кузні. Але нічого. Стоп. Тут наполовину зимове, а наполовину тайга. Йо. Крутий, круто. І смарагд на видному місці, здуріти можна. Або, а тут може щось є? Що я вам скажу? Відео до кінця не знялося. Що? Добре, повертайся вже до меню. Коротше кажучи, там той світ, він, ну, я його можу назвати крутим через його красу. Ну і ось цей світ я можу назвати класним через те, що він крутий і для деяких, можливо, спідранів добре буде. Але це все, але всі ті сіди, вони залежать від версії.
Бо якщо версія буде неправильна, от по типу як в мене ось ця, от, наприклад, там той перший сід, який був, він не зміг нормальним бути через те, що він має бути, скоріше за все, на один двадцять. Ну, коротше кажучи, я вже готовий на цьому завершувати, тому всім вдачі, всі бувайте!